Привіт! Мене звати Дмитро Кошман. В світі брейкдансу я відомий як BBOY SHAMAN. Насправді моя танцювальна кар'єра розпочалась дуже цікаво. Вона розпочалась у мого батька в гаражі. Я разом з моїми друзями просили його звільнити нам місце, а так як там був бетон, дуже такий жорсткий бетон, ми просто знайшли якийсь дірявий лінолеум на вулиці і кожне заняття латали його скотчем, латали, латали і на ньому займалися. Якось так і розпочалась моя танцювальна кар'єра. Ну, для мене головне в танці є, перше, це форма, стиль, музикальність, контроль, краса кожної деталі. Я порівнюю танці з тим, як люди пишуть картини. Я уявляю себе художником, ніби я пишу свої картини і доношу їх, приношу їх людям, показую свою творчість. Ми танцюристи, ми повинні вкладати свою душу в кожен день, в кожне заняття, тренування, в кожну поїздку, фестиваль. Тільки в такому разі тебе помітять. В любому натовпі завжди будуть бачити саме тебе, твою особистість, твою індивідуальність, твою душу. Ну, в першу чергу, тому що я це насправді люблю. Коли я танцюю, я відчуваю свою кращу сторону, я відчуваю свою унікальність. Напевне, тому. В даний момент я танцюю вже 8 років. Зараз я представляю свій стиль та своє бачення. І можу сказати, що ця справа будувала мою особистість на протязі всього цього часу. Мене надихає думка залишити свій слід, принести щось нове в танцювальне мистецтво, подавати правильний приклад молоді. Кожного дня, коли я зранку прокидаюся, я завжди пам'ятаю, чого я хочу від життя, чого я хочу досягти. А також я вдячний всім і всьому за те, які люди мене оточують. Вони показують мені гарний приклад. Ось це мене надихає та мотивує. Тому що, на мою думку, діти повинні мати хобі. Хобі, яке з часом зможе перерости в справу їхнього життя. Я вважаю своєю місією передати свої знання молодому поколінню та бачити, як вони стають на правильний шлях. Мене звати Дмитро Кошман. І пам'ятай, чим більше ти робиш, тим більше ти отримуєш.